Привіт усім, шановні друзі. Дивіться, як замітає, як там у вас погодка. Бачите, я знаходжуся в теплиці. Ось, і... А там, а там на вулиці таке мете. І так приємно тут знаходитися всередині, коли там замітає. Тому що е, ще ж воно ж чутися, знаєте, коли в хаті знаходишся і за вікном мете, е, то це одне. А коли ось тут в теплиці, то воно ще й чутися, тому що поверху сипить. Сипить. Дивіться. Бачите, що там робиться? Я, друзі, сьогодні роблю зйомку, тому що хочу вам дещо показати. Я, знаєте, вирішила зробити таке пробне оптове замовлення рослин і показати вам, що я замовила. Тому що я побачила такі рослини гарнюні, що я не змогла перед ними встояти. Їх вже зараз, ну, ви самі знаєте, їх, цих рослин зараз вже така кількість, така кількість, і з кожним роком все більше і більше. Де вони беруться, як їх <laughs> видумують і придумують, я не знаю. Но це така краса. Коротше, коротше, я замовила чебрець. Чебрець чотирьох сортів. І хочу вам показати. Подивіться, яка краса. Подивіться, оце чебрець. І він, і він якийсь е, махровий. Якийсь такий, як шерстяний, мохнатий такий, знаєте? Ось такий. Так, а як він, ой, а як він називається? Зараз ми знайдемо. Щось я не бачила. Так, друзі, я передивилася весь всі оці стаканчики, і я назви не знайшла. Але назва в мене є е, записана вдома, тому я е, потім підпишу. Ну, він якийсь просто суперський, цей чебрець. Так, це ще не все, тому що чебреця в мене чотири види.
І я вам його весь представлю. Далі. Ось такий чебрець, ось такий він, бачите? Ось такий. Він називається чебрець повзучий ранній. І він, бачите, який густий, які набиті. Ну, от оця шапка, просто я навіть не знаю, як сказати, шапка, вона просто вся набита. Ось такий. Так, дальше. Дальше чебрець ось такий червоний. Так, як він називається? Purple Beauty. Чебрець Purple Beauty. Дивіться, який він класний. Такий темно-бордовий. Ну, назва говорить сама за себе. Purple. Так, і слідуючий ось такий. Е, оця зелена маса, така ярка, салатова, називається альбус. Ось так він виглядає. Ось, бачите? Чотири види. Тому, хто бажає, бачите, я взяла партію, скажімо так, пробну, пробну, невелику партію. Поки що так, ось така кількість. То ось цей махровий просто безподобний, <laughs> як на мою думку. Ну, я не бачила таких чебреців всяких різних. І оцей пурпл. Боже, він мені так подобається, який він гарний. Це взагалі. А цей, який набитий, просто е, таке, як подушка, знаєте, просто як подушка така плотна. Е, ну, він, в принципі, весь такий. Ну, в общем так, жіночки, шановні, друзі мої, хто хоче, будь ласочка, Я напишу, е, напишу назву, ціну в вайбер спільноті, в телеграм-каналі буде, буде все написано. Так що, будь ласка, кого цікавить, заходьте в вайбер спільноту і телеграм-канал. І там буде вся інформація. Ну, і все. Насипало снігу. Насипало трохи снігу. Але я вже поки вийшла з теплиці, то вже перестав сніжок йти. Так тихо, тихо, і так вітру немає зовсім. І я поки була в теплиці, то ніби як, як то заметіль була. О, вже по дорозі щось проїхало і нарушило тишину. Нарушило тишу. Поки я була в теплиці, то була як то якась заметіль. А зараз я вже ось вийшла і, і так тихо-тихо. Нема ніде ніякого ні вітру, ні снігу. Ну, ось бачите, як намело трохи. Ось так. Якийсь дим. Чути якийсь запах диму. Ви знаєте, тут у нас сусіди, багато які сусіди опалюються дровами. Такі в них котли на дровах. Ось, і дуже часто наблюдаю з тих їхніх труб, ну, труби такі, замість комені, коменів, <laughs> якийсь такий чорний дим валить з їхніх труб і чутися запах, розходиться оцей дим в повітрі навколо нас всіх тут, і чутися якийсь такий запах гарі. Ну, якось так.
Різні варіанти, бачите, в людей різні варіанти, хто як обігрівається зимою, хтось газом, хтось дровами. Ну, в нас, наприклад, в будинку газ. От. Але в сусідів тут по-різному. Газ проведений кругом, але є в сусідніх будинках багато хто опалюється дровами. То ось дуже часто чутися от запах гарі якоїсь такої. Дивіться, яке небо. Сонечко заходить і ось таке небо. Ось так. Ну, добре. Все. До зустрічі. Всім па-па. Зустрінемось.